Українці ж довели майданами, що ми можемо організовуватися, скидати владу, міняти щось в своєму житті і так далі. І росіяни цей фактор вони використовують, насправді намагаються використати зараз в своїх діях інформаційних в тому числі. Тобто у них є такий індуктивістський, ну, якби спосіб мислення. Вони думають, що якщо щось відбувалося перед цим, то може аналогічне щось статися і в майбутньому. Тобто вони розраховують на те, що українське суспільство, воно таке чутливе, воно запальне, воно здатне організуватися. Тобто вони розчарувалися вже в Зеленському, вони дійсно намагаються якби змінити владу або скористатися вікном можливостей, коли українці типу повстануть, їм буде вже абсолютно нестерпно далі в цьому існувати. І от вони скористаються вікном можливостей і якось перевернуть цю шахову дошку, тому що вони вперлися дійсно в тупик, в глухий кут, незважаючи на те, що вони просуваються, але ми бачимо, що вони на це не покладають.